Днями до відділення реанімації в Мукачеві потрапив тринадцятирічний хлопець із отруєнням чадним газом. Випадок трапився першого листопада по вулиці Набережній. Постраждалу дитину госпіталізували до реанімаційного відділення обласної дитячої лікарні.
Там вдома вони користувалися газовою колонкою, і йому стало погано, сталося головокружіння, потім він впав і втратив свідомість, і його було доставлено в нашу лікарню. І, слава Богу, випадок закінчився добре.
За інформацією медиків, наразі стан дитини оцінюється як задовільний. Фахівці розповідають, що у хлопця були наявні запаморочення та втрата свідомості.
Ця дитина вже поступила, коли вже не було дуже важкого стану, так, відносно важкий стан. І, як правило, ми тоді даємо додатково кисень, кисневу терапію. Плюс проводимо детоксикаційне лікування. Якщо потрібно, то проводимо і інфузію, тобто даємо і внутрівенні ліки. Якщо є важкі отруєння, тоді ми рішаємо питання, якщо є порушення дихання, чи треба ту людину, дитину переводити на апаратну штучну вентиляцію, чи не потрібно.
У період опалювального сезону питання отруєння чадним газом постає особливо гостро. Інтоксикація організму може відбутися через несправність опалювального обладнання різного типу, тому працівники Де Ес Ен Ес вкотре нагадують про базові правила безпеки.
Найбільша небезпека полягає в тому, що цей газ не має ні кольору, ні запаху, його не видно в повітрі. Для того, щоб убезпечити себе від отруєння чадним газом, необхідно в першу чергу використовувати справні газові прилади, правильно користуватися пічками, камінами, якщо такі є, регулярно перевіряти димоходи та робити їх очищення, залучати фахівців для того, щоб вони обстежили димоходи, обстежили газові прилади та перевірили їх справність.
Також у період відключень електроенергії наголошують і про норми встановлення генераторів серед основних.
Також чадний газ може виділятися під час роботи автомобіля або генератора. Тому при тому, якщо ви хочете залишатися в автомобілі з працюючим двигуном, необхідно або залишатися на свіжому повітрі, або якщо знаходитеся в гаражі, то обов'язково відкривати двері або ворота, щоб не було накопичення чадного газу. Якщо використання генератора, тоді необхідно його розміщувати на відкритому повітрі, ні в якому разі не розміщувати його всередині приміщення, але, або на крайній випадок в технічному приміщенні, яке дуже добре провітрюється і має виходи.
Якщо ж у ваших домівках несправні засоби для обігріву та ви почали відчувати слабкість, то головними ознаками отруєння чадним газом є.
Ці ознаки ми бачимо, то це головокружіння, може бути нудота, може бути <clears throat> блювота, значить, можуть бути сильні головні болі, Е, <clears throat> Окраска шкіри може бути навпаки не синя, а рожева. Деколи синюшні губи, синюшні пальці виникають. Може бути озноб такий, <clears throat> дрожання. Ну і втрата свідомості. Саме перше і саме важне лікарство – це доступ кисню. Тобто треба зразу припинити <clears throat> то джерело, яке видає то, то, або то колонка виключити, або то, то дати доступ повітря, коли є, коли закривають ті заслонки при пічному отопленні, відкрити окно, вивести ту дитину або постраждалу людину до чим <clears throat> свіжого повітря доступу, ну і далі вже рішати питання виклику швидкої допомоги.
Загалом за минулорічний опалювальний сезон фахівці служби надзвичайних ситуацій неодноразово фіксували випадки отруєння чадним газом.
Фіксувалися також у нас отруєння чадним газом, які були як внаслідок пожежі, так і внаслідок несправності газових приладів. Тому застерігаємо всіх бути обачними, обережними.
Надзвичайники та лікарі вкотре наголошують, що у період опалювального сезону треба бути особливо пильними, систематично перевіряти справність газового та електричного опалення, прочищати димоходи, провітрювати приміщення, а у разі погіршення самопочуття негайно звертатися до лікаря та телефонувати сто три.
Змінюватися, очищатися, пульс може бути такий слабкий, слабкого наповнення, згорання мали вихід, вихід у атмосферу і щоб не отравляли приміщення.
Адже у холодний період року у ваших домівках повинно бути не лише тепло, але й безпечно.